Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням аліментів на дружину, на утримання дружини до досягнення дитини 3-річного віку. Це, на жаль, такі випадки трапляються і вони не поодинокі. На жаль, через суд приходиться примушувати чоловіків утримувати своїх дружин, які не мають достатнього матеріального рівня і займаються ще іншими питаннями, утриманням дітей, і фактично не мають доходів, тому що держава не забезпечує тими сплатами грошей належної можливості належно утримувати як себе, так і безпосередньо і дітей. На що варто звернути увагу? До речі, якщо ви хочете підтримати канал, найбільше те, що ви можете зробити, і найкраще, це підписатись на цей канал. Підпишіться на канал, поширте це відео, прокоментуйте, поставте вподобайки. І саме ваші підписки дають алгоритмам YouTube можливість краще розвивати канал і більшим людям подивитись це відео для того, щоб знати про свої права. Ну а ті, хто хоче більше підтримати канал, я вже говорив, ми зробили сайт з продажем нашого мерчу, він дуже корисний, дуже приємний. В даному випадку, от я ще там, це вже п'ята сумка, ви можете таку мерч придбати, такий у нас на цьому сайті з продажу мерчу. І це також буде певною вашою вкладенням в підтримку каналу, в підтримку прав людини в Україні. І так, поїхали, що стосується стягнення аліментів на дружину до досягнення дитиною 3-річного віку. Відповідно, я вам зачитаю до норм Сімейного кодексу, я дам на них і на саме рішення в себе в телеграм-каналі посилання, тому також не забувайте підписатись на мій телеграм. Можете просто знайти там Ростислав Кравець, можете там перейти в Ютубі під відео чи в Тіктоці шапці каналу на телеграм і підписатись на нього. Так от, що стосується Сімейного кодексу, я там дам посилання на ці статті. Передбачено, що дружина і чоловік повинні друг за другом слідкувати, підтримувати. Право на отримання аліменти має той з подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги за умови, що другий з подружжя може надавати матеріальну допомогу. Тобто тут треба буде доводити не тільки ту обставину, що особа потребує матеріальну допомогу, але й то, що інший з подружжя має можливість цю допомогу надавати. Один з подружжя є таким, що потребує матеріальної допомоги, якщо заробітна плата, пенсія, доходи від використання його майна, інші доходи не забезпечують йому прожиткового мінімуму, встановленого законом. Тому ці документи також потрібно подати до суду. Це я вам просто розповідаю наперед, що потрібно зробити. Також, відповідно до 84 статті Сімейного кодексу, передбачено, що дружина, з якою проживає дитина, має право на утримання від чоловіка, батька дитини, до досягнення дитиною 3 років. Тобто треба буде подати всі документи, які підтверджують це проживання і те, що я зазначив, доходи дружини.
Право на утримання має вагітна також дружина, а також дружина, з якою проживає дитина, має незалежно від того, чи вона працює, та незалежно від її матеріального становища, за умови, що чоловік може надавати матеріальну допомогу. Право на утримання вагітна дружина, а також дружина, з якою проживає дитина, має і в разі розірвання шлюбу. Ви повинні це врахувати. Тому, якщо вам потрібна буде така допомога матеріальна, і ваш чоловік уникає від, так мовити, сплати аліментів і допомоги, і утримання дитини, ви маєте право звернутися до суду з позовом про утримання дружини до досягнення дитиною 3-річного віку. Треба, звичайно, зібрати відповідні документи, підтвердження, і, в принципі, в більшості випадків суди такі позови задовольняють. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і всі разом не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Ну і як я говорив, якщо є бажання, можете підтримати цей канал своєю підпискою, а також придбанням мерчу нашого каналу, нашої компанії. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!